Леве, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на травень двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Яка у вас буде енергія? Ви в пастці і у вас відчуття провини, вина. Відчуття, що ви в пастці, як звір замкнений, не можете щось зробити, звідкись вийти і не бачите виходу з якоїсь ситуації. І у вас відчуття провини, Леве, в цьому місяці. Щось ви зробили або думаєте, що потрібно було зробити не так. Якось відчуття такого, знаєте, смутку і провини перед чимось або перед кимось. Так, Леве, травень для вас, тема травня. Дев'ятка. Дев'ятка – це травми. Це тригери з минулого, які у вас задівають, і у вас є дуже великі відчуття недовіри в цьому місяці. Що скритого но проявиться? Комунікація, сердечна комунікація приємна. Ви будете до когось виходити на комунікацію або до вас. Про почуття королева кубків тут знаходиться, можливо, жінка знаку вода, або в карті є в людини вода. Тут ось, ой-ой-ой-ой, тут Верховна Жриця і король Пентаклів, королева кубків. Ось така комунікація. Можливо, для когось скрита комунікація. Недавнє минуле, Леве. Дев'ятка мечів. Ух ти, у вас тут дев'ятка жезлів, дев'ятка мечів. Страхи, недоспані ночі, страх за майбутнє, безсилля. Можливо, у вас з водолієм є якісь стосунки, або у вас в карті є енергія водолія, чоловік знаку повітря. І тут енергія водолія. Можливо, ця людина вас кошмарила, або у вас є чоловіча енергія тут стресувала. Про що ви думаєте, Леве, у травні ваша свідомість? Ви у своїй силі, це ваша енергія, ви про себе думаєте, про свою силу, про те, як ви можете щось змінити або що вам далі робити. Є якась пристрасть, можливо, ви хочете когось приручити, або вас хтось хоче приручити, ви про це багато думаєте. Це пов'язано з хитрістю і з маніпуляціями.
Підсвідомість, Леве, що ви відчуваєте травні? Верховний жрець – це мудрість, це увірування, це обов'язки. Ви відчуваєте перед кимось або перед чимось обов'язки. Ваша віра. Ці обов'язки пов'язані з приміщенням, з житлом, з вашою стабільністю, вона викликає якісь обов'язки або подружжя в цілому викликає у вас важкість на підсвідомому рівні. Можливо, ви нікому про це не говорите, але у вас важкість є на, в почуттях на підсвідомому рівні. Найближче майбутнє, Леве. Комунікація, швидкий розвиток подій і багато комунікації. Можливо, у вас з дівою, або коли ви будете знаходитися у відлюдниках, або хтось знаходиться на даний момент у відлюдниках і вийде з вами на комунікацію. Як ви самі себе бачите, Леве? Король Пентаклів, чоловік знаку, фігурна це карта, чоловік знаку Земля, фіна, як що ви заробляєте, якщо ви чоловік, що ви відповідаєте за фінансову основу у ваші, вашому житті. Якщо ви жінка, ви можете перебувати також у чоловічих енергіях і бути таким, знаєте, мужиком у юбці, щоб заробляти і фінанси, фінанси і ще раз фінанси. Хочете фінансової якоїсь стабільності і основи. Так ви себе бачите, як заробат... досягателя і фінансового здобуття. Ваше оточення. Леве. Ось ваша четвірка, вона приходить сюди з підсвідомості. Дім, можливо, дуже багато перебуваєте у своєму приміщенні, в домі, можливо, працюєте з дому, тобто дуже щось багато пов'язане з вашим приміщенням. Ну, відчуття, що є якісь люди поряд, ви там не самі в, в тому приміщенні. Тут енергія правосуддя, можливо, якісь є у вас стички, проблеми, вирішення якихось документальних справ стосовно приміщення. Будемо ще уточняти, Леве. Ваші надії і страхи. У травні рицар жезлів. Це пацан або пацанка, хаотична, несерйозна енергія, без чоловічого стержня, без відповідальність. Ви цього боїтеся.
Так, ви тут не хочете якогось егоїстичного поводження, особливо чоловік тут не хоче показати себе як несерйозна енергія. Якщо ви жінка, у вас тут є надія, це не страх, на зустріч, можливо, чоловік молодший, жінка старший, на зустріч, на приїзд цієї енергії в вашому житті. І підсумок леве, підсумок травня. Двійка. Невпевненість, жонгльорство, вибирання, коливання, ні сім, ні вісім. Будете вибирати між двома опціями, які рівносильні по значимості для вас означають. Ви це невпевнена людина, яка не знає, що вибрати, що вибрати, що вибрати. Це стан вибору між чогось двома. Піти, наприклад, туди або, або, або туди. Або це енергія у вашому житті така неопределенна, яка якісь дає вам обіцянки-цяцянки, але ніякої чіткості, конкретики і ця людина енергія вам не дає. Або навіть ситуація. На дні колоди зона комфорту. В четвірці нічого не відбувається. Кажуть мені, що ваша зона комфорту вас виб'є. Тут енергія скорпіона, до речі, з'являється. Можливо, у вас є якісь а, тьорки, наприклад, зі скорпіоном, або в житті є скорпіон, або в карті у вас є скорпіон. Кажуть мені, що ваша зона комфорту вас виб'є. Зміниться ваша зона комфорту там, де ви насиділи, вам було добре, комфортно, і ви нічого не робили, нікуди не рухалися. Давайте будемо уточнювати, леве. Дев'ятка жезлів. Тема травня для лева. Що у вас тут? Світ, дьявол, ух ти! То щось вас тут тригерить однозначно. Знов ця поїздка, знов приїзд, переїзд, поїздка. І тут чоловіча енергія знаку вогонь. Можливо, у вас є в, в житті, якщо ви жінка, теж якийсь вогняний знак, а якщо ви чоловік, то однозначно це ваша іпостась. Ви хочете закрити якусь ситуацію, яка вас тригерить, яка викликає у вас недовіру, немає віри, яка вже, як кажуть, знаєте, ви вже як тут ізранена якась людина в голову з перемотаною.
Невіра, відгородження і небажання вже абсолютно нічого, тому що, як кажуть, знаємо, бачили. На цьому коні ви вже їхали. І тут це пов'язано з світом, закриттям якогось одного циклу, вихід в інший. Також це також може бути примирення, наприклад. Дьявол, енергія Козерога тут з'являється, токсичність, прив'язка у когось буде тригерити якісь старі паттерні поведінки, старі залежності, наприклад, можуть проявити себе. І ви будете з цим вирішувати питання. Може з'явитися людина у вашому житті на примирення, наприклад, приїхати, але ця людина приносить з собою токсичність. І тут може з'явитися якийсь ранений і зранений в голову до вас приїхати, наприклад, і ви тут будете відчувати дискомфорт. Королева мечів і король жезлів, і тут хочеться якихось перспектив. Но жіноча енергія тут має страх, пов'язаний з чоловічою енергією. Вон тут муть і непонятки зі сторони чоловічої енергії. Що скритого воно проявиться? Рицарь кубків. За фінанси, фінансові можливості, якась фінансова допомога вам може прийти, може хтось вам повідомити, наприклад. І ви будете думати, тут прекрасно, да, проявляться якісь фінанси і фінансові можливості. Як я і сказала, зони комфорту вас тут виб'є, щось вам тут явно стане явним. Як я сказала, що, що таємного воно проявиться, а воно однозначно проявиться по сонцю. Це приємна енергія, це тепла енергія. Це стосується фінансів, фінансових можливостей. Хтось може вам сказати, наприклад, повертаю борг, або ось, дивися, є класна робота, давай, давай пішли. Вам це принесе фінансову стабільність і задоволення, і багато думок для реалізації цих фінансових можливостей. Багато буде опцій, багато варіантів, як розвивати, куди вкласти, що робити. І тобто тут по фінансах і фінансових можливостей якась надходить інформація приємна, про яку ви будете потім обдумувати, що, як, куди реалізувати, куди вкладати, наприклад, гроші, або куди їх потратити, або як їх розвивати. Ну, тут класна енергія. Неочікувано вас стосовно фінансів. Недавнє минуле. Дев'ятка мечів. Тут кошмарення було стосовно стосунків. Прикладалися дуже багато зусиль, можливо, ось енергія рака тут з'являється. Можливо, з раком.
Можливо, у вас на роботі є якісь стосунки. Це люди, які <clears throat> люблять один одного, які мають почуття один до одного. Но це викликає стрес. Робочі питання. Прикладання багато зусиль, можливо, по роботі. І карта виходу, покинути, можливо, хтось кудись поїхав, або потрібно їхати по роботі комусь. І ви тут дуже сильно засмучуєтеся через це. Можливо, через, через рака. Ну, однозначно, тут стрес через стосунки, через роботу і поїздку. Да, тут змінюється щастя, знову енергія Скорпіона, тут хтось відгородився, можливо, хтось комусь потрібно було поїхати, від'їхати, переїхати, по роботі кудись, наприклад, або приїхати. Ваша свідомість, ваша тут енергія, леви, тут нічого не рухається, у вас є внутрішня сила, але ви відгороджуєтеся і нічого не робите. Це по відношенню до вас чи ви. Да, тут блок однозначно. І знову енергія Скорпіона. Енергія Діви теж тут з'являється. Леви, скажу так, чоловіча енергія тут стоїть, нічого не робить. Внутрішньої сили дуже багато. Ви це по відношенню до вас, як я вже сказала, дивіться самі. І тут блок. Ви думаєте, чому ця людина відгородилася, немає ніякого руху. Стопорняк. А сили і можливості є, но ви тут думаєте про зупинку, переосмислюєте. Все, що було істиною, стає неправдою і навпаки. Це до вас все змінилося, перевернулося з ніг на голову. І ви про це думаєте, що у вас прям трансформація повним ходом іде в свідомості. У вас міняється світогляд, міняється думка, змінюється і відгородження, відгородитися від усіх. Як я й сказав, казав вам оракул, ви в пастці, ви як метаєтеся, да, і ви сковані. І тут іде теж переосмислення цього всього, що відбувається, що змінилося, що перевернулося. Це некомфортний стан, але я дуже люблю повішеного. Він досить приносить багато усвідомлення і зміна думки, навіть сприйняття зміна.
Верховний жрець, що у вас на підсвідомому рівні? Ви засмучені через якісь обов'язки? Таке відчуття, ніби або подружня, якщо ви заміжні або одружені, у вас тут обов'язки і подружжя вас засмучує. Тут незадоволеність, образа є на ці обов'язки. Це карта дітей, карта минулого, карта споріднених душ, королева мечів, жінка знаку повітря тут з'являється, або в карті є у людини ця енергія строга, така холодна, яка дивиться, ну ось, приїхали. Тут дві жіночі енергії, леви. І карта обов'язків, яка вас засмучує. В когось дві жіночі енергії. А якщо у вас немає ніяких триангуляцій, ви жінка, то на підсвідомому рівні ви дуже сильно ображаєтеся, тому що ви холодні, а це ваша енергія, леви, жіноча. Ви дуже пристрасні, гарячі, а на даний момент ви відчуваєте себе строгою, холодною, безпринциповою, такою, знаєте, стальною леді, яка будь-що зразу рубає попри ніс. Це стосується вашої сім'ї, да, сварки в спілкуванні, агресивному поводженні, агресивному висловлюванні. Найближче майбутнє. Вісімка жезлів. Що у вас тут за комунікація вхідна? Король кубків, чоловік знаку вода. Спілкування з цією енергією чоловічою, ось і ваша дев'ятка приходить, ви дуже прив'язані, вам дуже не вистачає якогось спілкування, особливо жінкам чоловічого спілкування з цим королем кубків. Чоловіка є почуття, вам хочеться карти другого шансу, вам хочеться відновлення спілкування, ось тут карта комунікації з'являється. Таємна комунікація, трикутна комунікація. Тобто є якась триангуляція у вашому житті. Ось ваш верховний жрець тут з'являється з підсвідомості. Всі карти тут у вас. Підсвідомість, верховний жрець, обов'язки. Тут були дві жіночі енергії, пам'ятаємо. Триангуляція, тобто трикутник є проявлений. Верховна жриця, хтось таємний, а хтось подружній. Когось є однозначно таємна, чи ви жінка, чи у чоловіка є дуже така, знаєте, Важлива і значима людина, прям Верховна Жриця, це, це людина, яка прям захмарна, за межами якогось досягнення, усвідомлення. І тут йде комунікація. Чоловічій енергії тут дуже сильно не вистачає цієї комунікації. Хочеться, о, є багато недовіри. Є багато недовіри у цій, у цій, є багато недовіри в цій комунікації, є багато недорозумінь, ем, но хочеться другого шансу, не хочеться обнулити, хочеться повернутися. Чи ви хочете, якщо ви жінка, цієї чоловічої енергії, вибачте, мушу, ось, все. Чи ви хочете обнулити цю, поновити цю комунікацію, хочете другого шансу, чи з вами, але почуття тут у чоловічої енергії є. І тут стосується комунікації другого шансу. Хоч є багато недовіри, що воно відновиться. Як ви самі до себе відноситеся? Король Пентаклів. Рицар жезлів, ось ви не хочете бути хаотичними, ви не хочете бути несерйозними, ви хочете заробляти з легкістю, хочете, щоб на все вам вистачало. Це пристрасна, безвідповідальна енергія, а тут вони дуже різні. Чоловік тут матеріально забезпечений і знає толк в коштах і заробляння коштів, а це несерйозна пацан або пацанка. Хочеться з легкістю отримувати кошти, горіти тим, як ви заробляєте кошти, щоб вам приносило задоволення. У вас це в надіях і страхах. Четвірка жезлів. Знову енергія Скорпіона тут з'являється. Змінюється ваше оточення, змінюється ваше приміщення, вас це дуже сильно а, засмучує. І, ух ти, у вас тут самі старші аркани. Тут, до речі, зустріч, можливо, у приміщенні у вас є зустріч якась з кимось. Так, Леве, щось у вас у вашому оточенні однозначно відбувається. Це ваше приміщення.
Енергія Скорпіона – зміни. Щось змі... помирає, щось народжується. Можливо, зі Скорпіоном. Енергія риб – страшно. Страх за майбутнє, незрозуміло, що далі робити, і це пов'язано з вашим приміщенням. І енергія близнюків – закохані. Тут, тут з'являється енергія близнюків, закохані, тобто люди, які люблять один одного, які мають почуття один до одного. І тут є зустріч, можливо, вечірня якась зустріч у вашому приміщенні. І там починає все змінюватися за зачиненими дверима або стосовно приміщення. Ну тут сильно заряджена сексуальність у вас. І зустріч є. Надії і страхи. Рицар жезлів, правосуддя, енергія терезів по справедливості. Ви хочете, щоб все було по справедливості? У когось зі судами пов'язано це, з правопорядком, з правосуддям. Тут розбите серце. Можливо, якась енергія себе веде несерйозно, які вихрі закручує, як ми вже говорили, тут багато було про трикутники. І вас це дуже сильно засмучує. Ви хочете збалансувати це. Ви не хочете так себе поводити, або щоб людина так себе поводила. Тут однозначно щось вам проявиться, по башні прийдеться робити вибір і серце буде розбите. Можливо, тут людина проявить себе нечесно по відношенню до вас. Може, ви дізнаєтеся раптово про якийсь суд, про якісь правопорядки. І підсумок. Двійка пентаклів. Тут є перспективи, але ви коливаєтеся, ви не знаєте, що робити. Ви очікуєте. Тут знов приходить оця башня, яка була на дні колоди, і відчуття глухого кута. От ви коливалися, коливалися, король жезлів, чоловіча енергія тут в ступорі, леви, ви. Про верховну жрицю якусь таємну таємницю або важливу жінку в вашому житті. І тут королева пентаклів з'являється, жінка знаку земля, можливо, у вас є стосунки з цією енергією.
І знову Верховний Жрець, і знову дев'ятка кошмари, це те, що було у вас в недавньому минулому, леви. Ось тут. І королева Пентаклів, жінка знаку Земля. Або в карті є в людини Земля. Тут і приходить рішення стосовно цієї Верховної Жриці, стосовно цих таємниць, пов'язані з чоловічою енергією. Раптово тут може людина проявити себе, або ви можете тут щось дізнатися, що людина, наприклад, сиділа на двох стільцях, якщо вам до сих пір це було ще невідомо. Ну, однозначно тут є жонгльор або жонгльорша, невпевнена людина, коливання, яке, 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 яке прийняти рішення, що, що, куди, сюди, я не знаю, я не знаю, я і то хочу, і то хочу, і то хочу, і то хочу. Ось так ви будете себе в кінці місяця поводити. І тут однозначно щось проявиться, ви тут в режимі очікування, і вам однозначно тут щось проявиться по башні, це буде раптово і те, що ви взагалі не очікуєте. І вас це приведе в глухий кут. Вам прийдеться бачити чітко, ясно і зрозуміло, що далі робити в цій ситуації, яка вам проявиться з цим жонгльорством, або з цією невпевненістю, яка була у вас, або з цим жонгльором, який був у ваш, у вашому житті, ця енергія. Ось такий у вас буде травень, леви. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Я всім вам дякую і до нових зустрічей!